Сьогодні випала дуже велика честь вітати дуже високих і гарних людей, які приїхали з дуже гарними намірами в нашу область. Це Арбузову Валентину Іванівну, президента Асоціації платників податків України. Жінки веселіше могли б, так сказати, привітати. І дозвольте представити вам теж дорогого гостя Клименка Олександра Вікторовича, голову податкової адміністрації України. А? І перед тим, як попросити до слова Арбузову Валентину Іванівну, я хочу вам видати одну велику таємницю, але приємну таємницю. Ми сьогодні тільки що повернулися з наради, яка була в податковій адміністрації нашої області, де виступав і Олександр Вікторович, і Валентина Іванівна. І дуже відрадно те, що вони їдуть сьогодні разом. Їде голова служби і їде голова Асоціації платників податків. Їде та служба, яка має функцію збирати податки, і їде організація, громадська організація, яка направлена цивілізованим способом захищати інтереси, відстоювати інтереси платників податків. І що дуже важливо і цікаво, знаєте, що сьогодні прозвучало? Що основне завдання податкової служби України сьогодні, як і основне завдання Асоціації платників податків, це виховувати культуру сплати податків. Виховувати культуру сплати податків, культуру взаємовідносин між податківцем і платником податків. І що саме основне, підкреслю, червоною ниткою пройшло у виступі Олександра Вікторовича, це про те, що податкова адміністрація повинна трансформуватись в службу сервісу. Ще раз наголошую, трансформуватись в службу сервісу. Це ті завдання, які ставить перед нами президент України Віктор Федорович, повернути в першу чергу у людей віру до влади, а владу зробити союзником бізнесу. І щоб не забирати їхній хліб, Валентина Іванівна просить вас до слова.
Шановні Михайло Васильовичу, Олександре Вікторовичу, члени президіуму, учасники семінару, члени асоціації. Дозвольте привітати вас на семінарі, який присвячений актуальним питанням оподаткування юридичних осіб, суб'єктів господарської діяльності. Сьогоднішній семінар є заключним із циклу семінарів, які ми провели в рамках підписаних на 2011 рік меморандуму податкових відносин і плану спільних дій Асоціації платників податків до Державної податкової служби України. Традиційно такий семінар ми проводимо в Західній Україні, цього разу в Івано-Франківському, у місті, яке є не тільки багатовіковим культурним центром Галичини, а й економічно важливим регіоном у житті країни. Скажу відверто, цей рік був непростим для представників бізнесу і в першу чергу це пов'язано з набранням чинності Податкового кодексу, норми якого законодавець протягом року намагався удосконалити. Але незважаючи на прийняття численних змін до кодексу, все ще існує безліч питань і невирішених проблем. Деякі норми, які раніше залишаються неузгодженими, допускають неоднозначне тлумування та ускладнюють адміністрування податків, а це, в свою чергу, ускладнює життя платників податків. Хочу зазначити, що наша організація була і продовжує залишатися єдиним у своєму роді об'єднанням громадян, діяльність якого спрямована на захист прав і законних інтересів платників податків. Важливим елементом у системі такої підтримки є проведення навчальних семінарів. Результатом цього року показують, що підприємці стали більш зацікавленими в отриманні якісних та професійних роз'яснень питань, які складно вирішуються на практиці. Цього року на наших семінарах взяли участь понад 25 тисяч платників податків у цілому по Україні. Виступаючи за конструктивний діалог бізнесу і влади, ми створюємо необхідні правові умови для вирішення тих чи інших проблем у сфері оподаткування. Зазначу, що до складу колегії Державної податкової служби увійшов представник нашої асоціації, це державні асоціації. Також на рівні обласних асоціацій також являються членами колегії. Крім того, наші спеціалісти є членами багатьох робочих груп при податковій службі з удосконалення податкового законодавства, а також обрані до складу громадської ради при цьому ж органі. Сподіваємося, що наші колеги на регіональному рівні скористаються такими позитивними Досвідом співпраці, як це зробили присутніх на семінарі представники Івано-Франківського, Львівського та Волинського територіальних відділень асоціації. Сьогодні перед нами будуть виступати провідні фахівці у сфері оподаткування, професіонали своєї справи. Наше спілкування з вами є важливим також через можливість почути проблеми, з якими ви зустрічаєтеся у своїй діяльності. У майбутньому це допоможе нам виробити і запропонувати свої шляхи їх вирішення. З цією метою ми, як Асоціація платників податків України, пропонуємо вам скористатися унікальними ресурсами, а саме постійно діючим форумом на нашому сайті, а також можливостями періодичного видання Асоціації платників податків «Податкова правда». Я думаю, що всі перший екземпляр подивилися. Починаючи з січня наступного року, ви двічі на місяць зможете безпосередньо брати участь в різних дискусіях на сторінках даного журналу. Завершаючи свій виступ, хочу подякувати керівництву обласної державної адміністрації Івано-Франківської області, а саме вам, шановний Михайло Васильовичу, за гостинність і надану допомогу у проведенні наших заходів. Особливо хочу подякувати керівникам територіальних відділень асоціації і нашому партнеру Державній податковій службі України в особі її керівника Клименка Олександра Вікторовича за виконану роботу під час організації семінару. Учасникам семінару бажаю плідної роботи та подальших успіхів. А найголовніше, бажаю всім вам високих доходів, щоб було з чого платити податки.